Далі декілька цитат англійською і в перекладі українською. They bound me on a wild horse's back. Вони прив'язали мене до спини дикого коня. Swift as a flash that mad steed flew. Швидкий, мов спалах, скажений кінь летів. The storm was in my soul as well. Буря була також в моїй душі. I lived, but I lived in pain. Я жив, але жив у болю. What met my eyes was but the sky and death. Перед очима були лише небо і смерть. Hope fled, yet life remained. Надія втекла, але життя лишилося. Love made me bold and doomed. Кохання зробило мене сміливим і приреченим. The desert, horse and fate were one. Степ, кінь і доля стали одним цілим. I felt the world rush past me. Я відчував, що світ мчить повз me. Отак. І далі. The end was near, yet not for me. Кінець був близько, але не для мене. Я думаю, що ця поема, і перечитати її в українському перекладі або в оригіналі, це буде зараз дуже доречно вам зробити, тому що ми переживаємо найважчі часи в своїй історії. Але український народ завжди прагнув до свободи. І от розумієте, що багато людей це зрозуміло ще в 19 столітті. Ну, а оскільки я в Закарпатті, то ми ще раз вам нагадаю, що Ференц Лист, він написав симфонію, да, Мазепа, якщо я не помиляюсь. Отак, друзі. Тобто, правда в нас тут, в Байроні, да? І тут вже екслібріс моєї родини, да? А тут в нас не зовсім правда, викривлена правда. І тут вже екслібріс я зберігаю, просто це родина моїх батьків, і я зберігаю це просто як пам'ять. Тобто не треба сумувати за Пушкіним. От це такий яскравий приклад, я сподіваюся, я вам зробила. Да? Треба мати своїх героїв, ми їх маємо.